Міністр оборони Великобританії Грант Шапс сьогодні звинуватив Китай у наданні або підготовці до надання Росії летальної зброї для використання у війні проти нашої країни, України. За словами Шапса, який виступив на конференції в Лондоні, американська та британська військові розвідки мають докази того, що допомога у вигляді летальної зброї вже надходить або буде надходити з Китаю в Росію найближчим часом, а далі на поле бою в Україну. Міністр також сказав, що це, на його думку, значний розвиток подій. Ми повинні бути стурбовані цим, тому що в перші дні цієї війни Китай хотів представити себе як країну, що має стримуючий вплив на президента Росії Владимира Путіна, сказав Шапс. Шапс також зазначив, що у британської розвідки є докази того, що Росія і Китай співпрацюють у розробці бойової техніки для використання в Україні. Що тут можна сказати в якості висновка? Головний висновок: Європі, всій Європі, а також Північній Америці, треба вихаркувати з себе Китай. Нафіг вихаркувати. Він став таким могутнім за рахунок продажі свого фуфла Європі і Америці. Ну, якби не Європа і Америка, то е, не було би кому купувати китайських товарів. Те, що купує остальний світ, то це капля в морі. А тридцять років тому, коли Китай почав перетворюватися у великого виробника, це взагалі були сльози, те, що решта світу купляла. В основному вони наживалися на Європі і на Північній Америці. На Європі, в тому числі на нас, на Україні. Українську промисловість положив Китай. Ну і наша недолугість нашого керівництва. Але якби не китайські товари, ну якби наше керівництво там на початку незалежності в дев'яності роки поставило могутній бар'єр китайським товарам в Україні, то нас промисловість збереглась би. А так вона вся лягла. Люди почали купляти китайські товари. Так от, треба викинути всі нафіг китайські товари з європейського і з американського ринку, тому що далі буде гірше. Заробивши на нас всі гроші, вони дають е, зброю Росії, щоб вона проти нас воювала. Сьогодні проти нас українців, завтра проти нас інших європейців. Поляків, німців, шведів, англійців, врешті-решт. Тобто, якщо Європа хоче залишитись Європою, а не стати провінцією Китаю, де править комуністична партія, і всім треба ходити строєм по-китайськи, і робити жовту шкіру і відповідний розріз очей е, у хірурга, то Потрібно нафіг гнати китайські товари, китайські гроші і китайські впливи. От і все. Ну, а зараз, звичайно, якщо Китай е, передає чи хоча б збирається передавати зброю Росії, то потрібно е, накладати на Китай жорсткі економічні санкції. Нехай приповзає і е, просить знімати. Тому що інакше, ну, е, ще е, в, здається, слово о полку Ігореві була фраза: «Сьогодні поб'ють нас, завтра поб'ють і вас». Ну, в якомусь із давноруських е, писань. От е, саме ця ситуація. Якщо Європа е, не допоможе нам, жорстко надавивши на Китай, то завтра їй уже нікому буде допомагати у боротьбі з Китаєм.